Тіні забутих предків – українсько-радянський художній фільм режисера Сергія Параджанова, екранізація одноіменної повісті Михайла Коцюбинського. Картина займає першу позицію у списку сто найкращих фільмів в історії українського кіно.
Тікай, Іване! Тікай!
Усі стрічки Параджанова були створені попри тиск від радянської влади, яка намагалася блокувати йому можливість знімати кіно. Офіційна презентація в Київському кінотеатрі «Україна» пройшла зі скандалом. На сцену піднялися Іван Дзюба, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл та виступили проти арештів серед інтелігенції. Того вечора нікого не заарештували. Дзюбу Чорновола звільнили з роботи, Стуса вигнали з аспірантури. Після такого стрічку фактично було заборонено до показу, а невдовзі Параджанову приписали український буржуазний націоналізм. Іван Дзюба, активний учасник акції протесту, що відбулася під час перегляду фільму в Києві, згадував, що побоювався сварки з Параджановим за зірвану прем'єру. Утім, режисер не лише не образився, а й підтримав протест, оскільки й сам був людиною позасистемною і з величезною жагою до свободи. За кордоном стрічка зробила справжній фурор і зібрала двадцять вісім міжнародних відзнак. Гарвардський університет включив фільм «Тіні забутих предків» до списку обов'язкових для перегляду студентам, які претендують на вищий ступінь у кінознавстві.
Стій! Не бійся! Як ти звати?
А тебе звуть Іванко.
Звідки знаєш?
А я кута ягнят.
Хм, а я кутаю жовтаню і голубаню.
Хімка в нас муку вкрала.
Яка?
Та що відьма?
Параджанову надсилали свої вітання Фелліні, Антоніоні, а польський режисер Анджей Вайда став перед Параджановим на коліна і поцілував руку, дякуючи за цей шедевр. Режисер розумів, якщо він не відчуватиме гуцулів, стрічка не вийде, тому навідувався на весілля й похорони, ходив на полонини до вівчарів і єдиний з усієї знімальної групи жив не у готелі, а у звичайній гуцульській сім'ї, як сам він казав, біля джерела натхнення. Параджанов не допускав фальші, замість статистів справжні гуцули у своєму одязі. Народна музика і закадрові голоси теж у їхньому виконанні.
Іва, чуєш?
А чому б не чути? А чую.
То невидима сокира.
Іва, я боюсь.
Інший режисер уже давно запросив би професійних співаків з Києва, але Параджанов садив на літак найбільш голосистих жителів Карпат і особисто допомагав заносити в салон літака триметрові трембіти. Всесвітнє визнання стрічки – це плід мольфарських чар. Принаймні на це натякнув останній відомий мольфар. Так гуцули називають людину, наділену надприродними здібностями, Михайло Нечай. Він жив у селі Верхніх Ясенів на Івано-Франківщині та у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках консультував Сергія Параджанова з приводу гуцульської самобутності та історії краю. Під час зйомок у Карпатах Параджанов багато конфліктував із оператором фільму Юрієм Іллєнком. Останній після чергової сварки навіть викликав режисера на дуель. Були вибрані час дуелі, відстань і зброя, гуцульські пістолі. Обоє прийшли в назначений час із секундантами, втім дуель не відбулася. Щоб потрапити до місця поєдинку, треба було перейти через річку Черемош. Злива напередодні зірвала міст. Першими змонтований фільм побачили самі гуцули двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. До сільського клубу запросили всіх акторів масовки. Для кожної жінки Параджанов привіз по квітчастій хустці. Параджанов намагався не просто точно відтворити усі карпатські обряди, народні традиції, колористику, а посилити їх у кіновтілення, додати символізму, змістів. Йому у цьому допомагали місцеві самі гуцули, що жили у селі і знімалися в масовці. Утім, вони не схвалили експеримент режисера одягти при вінчанні справжнє ярмо на Івана та Палагну. Таким чином Параджанов хотів показати нерівність шлюбу, обтяжливість зв'язку головних героїв. Друзі, ось такі факти про стрічку «Тіні забутих предків».